Е, де я? Чого я нічого не помню. Так. А, точно, я у себе дома, просто в другій кімнаті. Господи, ну що тут було? Чия це жилетка? Єгор, це твоя? Єгор, це твоя? Що, що случилось? О, а де ми? Це нова. Ми в твоїй кімнаті, а чому ми ж в тій були колись? Точно. Відки я це пам'ятаю? Бо я умний. Такий умний, що не можеш навіть слово Чернівці написати. Можу я все написати. Ну, давай приведемо приклад. Напиши отут Чернівці. Давай. Так. Чекай, що це? А, я думаю, це спасателі нам їдуть. Написав. Чернівці. А, не валяй дурака. Короче. Де ми? Думаю, максимум, що я пам'ятаю, це те, що Віка до нас в гості прийшла, хоча сама. А де Віка? Я не знаю, про яку Віку ти кажеш. Це то, що ж у нас було правда або гімно? Опертий ти осел. Яке правда або гімно? Правда або дія? А. Я думаю, вона щось з нами зробила точно. Ну. Ой. Зараз ми в цьому всьому і розберемось. Де ми ці? А, так. А тут, як, як я пам'ятаю, це десь в тій кімнаті було. Фух, ми ночі це все робили, а вже день. Да, і справді, да, де Віка? Сну, ні, Рома. Вона мені хотіла засунути ядерну бомбу в жопу. А я сам не знаю, де вона. Треба її шукати. Може, вона додому пішла, може, вона щось з нами такого зробила. Чекай. А може, вона і зробила. Що ти маєш на увазі? Так, я таки йду, і чого мені нічого не мішає?
Рома, що з тобою? Рома! Алло, просипайся. Чекай. Ну-ка, зараз я перевірю. Чи- Ні, справді, я щось почав замітити, що і мені нічого не мішає. Коли я при-